І зараз така трагічна новина. Напередодні вся Україна якби була шокована інформацією щодо смерті мами української художньої гімнастики Альбіни Миколаївни Дерюгіної. Тепер стало відомо, що пішов з життя і український композитор Павло Дремлюженко. Він працював Дремлюженко, перепрошую.
Дремлюженко. Паша, да. Ми знали Пашу. Паша дуже світла, позитивна людина. Він музикант, він працював з дуже відомими артистами, зокрема з Тіною Кароль, Іриною Білик, Лідою Лі, та і взагалі дуже багато артистів супроводжував саме Паша Дремлюженко. Це болюча тема для кожного представника української сцени, тому що Павло, він яскравий, він світлий, він живий і досі в наших серцях. Музикант виїхав у Польщу, щоб прооперувати онкохворого батька, але потім його стан погіршився. З'ясувалося, що в нього самого гостра форма раку крові. Композитор, музикант переніс кілька операцій та хіміотерапію, але хвороба, на жаль, тут перемогла. Ми всі вболівали за Павла, що він подолав цю хворобу, так, онкохворобу, працював от він до останнього, справді, співчуваємо.
Онкохворобу, так. Співчуваємо усім близьким, усім друзям, усім колегам, які знали його особисто. І якби ту спадщину музичну, яку він залишив, вона буде продовжувати нести пам'ять із ним.